Повернути депозити вимагали під стінами Шевченківського райсуду столиці вкладники кредитної спілки «Український фінансовий союз». Вони поклали туди гроші, а тепер їх не віддають. Мовляв, фінустанова – банкрут, а керівника кредитної спілки судять за шахрайство. Суди тривають уже третій рік. Люди бояться, що так і не отримують вкладів, а підсудного випустять на волю.
Я в 2008 году положила новогодний депозит на 28,5%. Финансовый союз, кредитна спілка. С 2008 года денег я никак не могу получить. Пока нет денег, пока нет, потом сказали, вообще вроде бы развалилась эта спілка.
По цій спілці в нас списочний склад біля 3,5 тисяч киян, які заявили свої вимоги. Це 3 тисячі, які проводили мітинги. Ось, яку кількість суд визнає цивільними позивачами і потерпілими, ми не знаємо.